Гарольд, я не знаю, що ти там задумав. Е, вибачте, привіт. У тебе в коробці мертвий білий. Навіть труни немає. І він не накритий. В новій коробці зі старого дерева. Думаєш, усе обійдеться? Зроби послугу, постарайся бути оптимістом. Ви нічого не зрозумієте, якщо не дізнаєтеся, з чого все почалося. І так, два солдати і медсестра опинилися в Амстердамі. Ми заключили договір і присягнулися захищати один одного. Що би не сталося.
Tax the rich,
Ми виявилися в ситуації, коли нас звинуватили у вбивстві, хоча це виявилася брехня.
rich no more.
Ви утекли з місця злочину. Вбивця цілився у нас. Ми нічого не зробили. Чому ви вирішили, що це були ми? Досить небагато людей підходять під описи доктора, який шукає на землі своє око разом зі своїм темношкірим адвокатом. Колумбійська школа.
Life is funny.
Нам потрібен хтось, щоб допоміг нам розкрити правду. Мій друг бачив щось страшне, і за це його вбили. Можливо, все набагато страшніше, ніж ми собі уявляємо. Вам прийдеться слухати мене, щоб виплутатися з цього. Одного разу мені прийшлося підрізати ножем хлопця і вдарити даму цеглиною. Це довга історія, але з вами обома це буде легка прогулянка. Настали небезпечні часи. Будь обережний. Я збираюся дещо зробити, що може коштувати мені життя. Зозуля в гнізді от-от попаде в капкан. Зозуля? Це одна з найкращих новинок Цюріха. Забирає усю біль. Хлопцю типу мене приходиться звертатися до випивки і морфію. Це може призвести до залежності. О, так швидко? Дійсно працює.